Мої вітання. З вами Олександр Янковський в прямому ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна». Бір Дівлет. В нашій студії Юрій Палійчук, політолог. Мої вітання, пане Юрію.
Добрий вечір.
Отже, знаєте, 27 січня 2015 року, за 11 місяців після початку російської окупації, Верховна Рада України відкрила очі свої і така прийшла до висновку, що треба зробити заяву, в якій назвати Росію нарешті країною-агресором. Отже, чому, на вашу думку, це так, значить, перше питання, чому так довго? І, по-друге питання, ваша така оцінка цій заяві, на що її було робити і саме в такому вигляді?
Знаєте, на мою думку, якби не суботній обстріл Маріуполя, якби перші особи держави не проговорилися про те, що треба терміново збирати позачергове засідання Верховної Ради, цього рішення могло б і не бути. Якщо ми пригадаємо риторику, яка була в суботу, в неділю, як вона різко змінилася в понеділок і вівторок, стало зрозуміло, що воєнного стану не буде, хоча всі до цього підводили протягом вихідних.
Угу.
І потрібно було приймати якісь рішення, там не в плані внесення змін в закон про воєнну поліцію, не в плані внесення змін в закон про мобілізацію, потрібно було певні політичні рішення, щоб демонструвати те, що влада якимось чином на це реагує. І тому з'явилося оце от рішення про визнання Російської Федерації країною-агресором. Але,
Скажіть, будь ласка, що можна ні, добре, давайте продовжити, а я б хотів би запитати далі, що було б таким адекватнішою відповіддю на ці події?
ну, повертаючись до цього рішення, Верховна Рада зробила це вкрай якось сором'язливо.
Угу.
Тому що заява Верховної Ради не є нормативно-правовим актом згідно Конституції. Згідно Конституції, нормативно-правовим актом є постанова Верховної Ради і закон України. Тобто те, що вчора проголосувала Верховна Рада, не має юридичної сили, не є частиною українського законодавства. Це політичне рішення. Звичайно, добре, що воно принаймні зараз, принаймні хоча б в такому вигляді. Тому що ще невідомо, скільки часу ми б торгували з ними сиром і салом, і купували в них електроенергію, і робили вигляд, що у нас нічого не відбувається.
Слухайте, але ж ми і надалі торгуємо салом, сиром, там, бензином, електрикою тепер, і нічого не відбувається. Ну, власне, не на фронті нічого не відбувається, да, а у наших стосунках нічого не відбувається.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Саме тому був прийнятий такий от гібридний формат визнання Російської Федерації агресором, тому що заява не тягне за собою жодних юридичних наслідків.
Це не є нормативний правовий акт, який обов'язковий до виконання. Це не є частина українського законодавства. Це є всього лише політична позиція, яка не зобов'язує президента і Міністерство закордонних справ розірвати дипломатичні стосунки, яка не зобов'язує нас переходити в режим воєнного стану, яка не зобов'язує нас перекривати кордони і розривати будь-які економічні зв'язки. Тобто так само, як Росія проти нас веде гібридну війну, так само ми з ними ведемо таку дипломатичну гібридну війну.
Добре, скажіть, будь ласка, чи це вдала ця війна дипломатична зараз? Якщо вдала, то якими критеріями можна оцінити цю вдалість?
Ще в травні, в червні, коли тільки цей конфлікт починався, були надії на те, що мирний план Петра Порошенка в принципі може якимось чином врегулювати ситуацію в довготерміновій перспективі. Тобто протягом року, так як це планувалося, місцеві вибори, і далі ми шукаємо якийсь формат, як ми можемо вийти з силового протистояння. Зараз на 100% можна говорити про те, що всі спроби домовитися, всі дипломатичні інструменти, всі підписані документи не виконуються, значить дипломатія провалилася. Значить, дипломатія не є ефективною і будь-які подальші спроби домовитися можуть мати результат лише якщо ми капітулюємо перед Російською Федерацією. Тоді дипломатія спрацює.
Угу. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи є взагалі в історії приклади того, як, знаєте, я розумію, що дипломатично можна там домовлятися, якщо нема бойових дій. Якщо нема анексії, можна до того, да, можна домовитися і там запобігти чомусь, ну, такої війні або якомусь збройному конфлікту. Це можливо. Можливо, після перемоги можна там або поразки домовлятися. Але чи можливо, знаєте, під час конфлікту домовлятися про остаточне вирішення конфлікту, як це зараз, ну, я так розумію, от нам пропонується зараз, поки йдуть бойові дії, але, знаєте, там сідають якісь люди і вирішують, значить, долю, як буде. Ну, чи це реально?
Якщо ми подивимося на історію ХХ століття, то такі прецеденти дійсно були, і ці прецеденти закінчилися замороженими конфліктами в Нагорному Карабасі, в Придністров'я.
Угу.
Тобто зрозуміло, що переговори відбуваються після завершення бойових дій, після з'ясування стосунків, після того, як одна зі сторін вимотає іншу. Але переговори не можуть відбуватися перманентно і постійно, як це відбувається у нас. То ми оголошуємо четверту хвилю мобілізації, ми тримаємо фронт, але ми одночасно перебуваємо в переговорному процесі, одночасно в трьох різних форматах з країною-агресором. Тобто це нонсенс. І найгірше, що ці переговори тривають, не дивлячись на те, що бойові дії продовжуються, на те, що нагнітається ситуація, на те, що вони фактично не дають ніякого результату. І Тому, знаєте, коли стоїть питання, чому так погано йде мобілізація, тому що, ну, зрозуміло, є багато проблем. Тобто це така системна проблема.
Угу.
Але одна із них, що народ не розуміє, за що воювати. Тобто ми домовляємося, чи ми воюємо. Якщо воюємо, то на утримання, на завоювання, на видворення російських військ за кордон, то немає чіткої стратегії. І це, власне кажучи, вбиває в людей віру у доцільність цієї війни. Тому що, якщо ми подивимося на приклади Ізраїлю, то найбільше бажаючих брати участь у бойових діях було, коли готувалася операція «Литий свинець». То всі розуміли, що Ізраїль іде в наступ, Ізраїль обов'язково переможе, і кожен хотів долучитися до цієї перемоги.
Угу. Ну, я не знаю, взагалі, чи готові українці до того, щоб жити у стані Ізраїлю, а в Ізраїлі кажуть, там нема громадян. Ну, таке приказка така є, да? Тобто там нема громадян, там є солдати, які 11 місяців на рік, значить, є просто такими звичайними такими громадянами, а власне весь інший час вони є просто солдатами. Я не знаю, чи готові українці, я не думаю, що ми зараз з вами знайдемо відповідь на це питання. Але є, знаєте, є дуже цікаві моменти щодо того, що наш президент постійно наполягає на тому, що він є президентом миру, а не війни. Да? Але ми ж розуміємо, що миру неможливо досягти, якщо просто говорити: будь ласка, приберіть свої війська, ну, будь ласочка, ну, приберіть свої війська. Ніхто ж це навіть, це, мені здається, це просто, знаєте, смішно.
Ну, абсолютно вірно. Добро має бути з кулаками. І ще ніхто не добився успіху у війні вмовляннями, зітханнями, оголошенням. Вибачте, вже ці хвилини мовчання, ну, це вже виглядає цинізм, на вшанування пам'яті загиблих на фоні бездіяльності, ну, воно вже не сприймається і не сприймаються оці от промови пана президента там з напівшопоту до голосних таких от висловів.
Угу.
Тобто він вже використав всі свої інструменти для того, щоб здаватися людям президентом миру. Я не знаю, чи є хтось в цій країні, який ще вірить в те, що ми можемо здобути мир іншим шляхом, ніж капітуляція.
Гіркий шлях. Добре, давайте дивитися далі. Сьогодні засідала Парламентська асамблея Ради Європи. Я так розумію, що ну, для наших глядачів, щоб було зрозуміло, це Парламентська асамблея Ради Європи, це не Європейський Союз. Це всі країни Європи, да, які включно з Росією, там, Білоруссю і деякими іншими країнами, які не належать до Європейського Союзу. Отже, сьогодні на Парламентській асамблеї Ради Європи комітет цієї парламентської асамблеї погодився позбавити росіян права голосу. От розкажіть, будь ласка, що там, чого їх позбавили, тих росіян там на цій парламентській асамблеї, і що це, ну, чи це така, знаєте, наступна санкція, чи це просто продовження тих санкцій, які вже були проти Росії?
Ну, ви знаєте, це навіть складно санкціями назвати, тому що вплив Парламентської асамблеї Ради Європи, він вкрай малий, вкрай мізерний. Тобто, ну, це організація по впливовості, яку може прийняти хіба що з ОБСЄ. Зрозуміло, що ця от резолюція, яку ухвалили в Страсбурзі, от, можна, в принципі, зарахувати до дипломатичної перемоги Росії.
Угу.
Зрозуміло, що було б, перепрошую, України.
Росії навіть, на? Так.
Було б набагато гірше, якщо б Путін змобілізував своїх прихильників там в Угорщині, в Болгарії, в інших країнах, в Чехії і спробував якимось чином переломити ситуацію. Такий варіант також можливий. Адже в останні вибори в Греції показують, що в нього є запас можливостей для того, щоб відігрувати ситуацію в політичному і дипломатичному плані.
Угу.
Але, дякувати Богу, воно завершилося дипломатичною перемогою України. Але чи послідують за цим економічні і мілітарні перемоги, от тут не факт.
Ви маєте на увазі вже в Україні, да, економічні або мілітарні перемоги.
Так, тобто я маю на увазі отримання кредитів МВФ чи отримання воєнної підтримки.
Скажіть, будь ласка, ну а добре, якщо ми будемо, ну це просто привід нам, да, для розмови. Сьогодні було засідання тієї парламентської асамблеї Ради Європи. А власне, якщо і Росія вже, вона сказала, що представники Росії сказали, що якщо ви будете нас позбавляти знову таки права голосу, то ми взагалі вийдемо з Ради Європи. Отже, оця санкція, вона проти кого направлена?
Звичайно, проти Росії вона, скажімо так, не те, що болюча, вона неприємна, тому що за що бореться зараз російський президент?
Угу.
Він бореться не за територію, не так за територію, не так за людей, а так за те, щоб бути рівним в західному світі. Він вважає, що він повинен разом з Обамою там ділити сфери впливу у світі, хоча, ну, вплив першого і другого він незрівнянно низький.
А, начебто там американці кудись вели війська там 10 років тому в Ірак, да, а я зараз по Україні градами пройдуся, да?
Тому... А я так само маю право, так, абсолютно вірно. Тобто він так само хоче мати інтереси на Близькому Сході, в Африці, в Азії, в Тихому океані. Він вважає, що він має на це право.
Угу.
Він хоче, щоб світ з ним рахувався як з рівним. І звідси оці всі олімпіади, звідси ці всі велокоманди Астана, які там сумасшедші гроші просто витрачаються, звідси футбольні клуби.
Угу.
І тому ці всі речі, такі як дискримінація в ПАРЄ, зрозуміло, що це такий дипломатичний укол, але він для них дуже неприємний, тому що, як би там не було, він бореться за те, щоб бути у світі поважною людиною, в першу чергу в західному світі.
Зрозуміло, але ну дивіться, просто так, такий коротенький прогноз. Росія виходить з Ради Європи. Що це значить? Після того, як вона вийшла з Ради Європи, Європейський суд з прав людини вже не діє на території Російської Федерації, рішення цього суду?
Ну, однозначно, Рада Європи – це серйозна міжнародна організація. Тобто Ну, крутіша організація хіба що ООН, НАТО, Європейський Союз.
Угу.
Однозначно це матиме серйозні наслідки. Однозначно вони цих наслідків не хочуть. Але вони, скажімо так, беруть західний світ, як кажуть там на мові жаргону, беруть на понт. Тобто ми вийдемо з усіх міжнародних організацій, і ви просто не зможете з нами домовлятися, тому що, ну, фактично ми робимо крок назад у власній делегітимізації. Хоча, ну, лунають заяви про те, що Росія не повинна бути членом ООН, або принаймні членом Ради безпеки ООН, як один із учасних конфліктів, який постійно ветує рішення там, де в неї є конфлікт інтересів.
Угу.
Однозначно, це матиме серйозні дипломатичні наслідки для Росії.
Добре, я хотів би, знаєте, Юрію, що ми з вами очі зараз зробили, подивилися такий коротенький сюжет про наші політичні діячі, кажуть, що вони є політиками миру, а власне прості українці готуються до війни, оскільки готуються до оборони своєї власної землі. І в тому числі кримчани, які пішли добровольцями воювати за рідну землю, не в Криму, а поки що на Донбасі.
Крымчане-добровольцы, вынужденные переселенцы и те, кто продолжают жить на оккупированном полуострове, идут защищать Украину в зоне АТО. Александр Балтян – один из тех, кто покинул полуостров после оккупации. Все необходимые документы в Минобороны подал еще 2 месяца назад. Приказа ожидает до сих пор.
Мотивація захищати свою державу. Мотивація така, яка і була у нас в Криму, коли ми захищали свою державу від п'ятої російської колони, яка інформаційно нападала дуже сильно на Україну. Там.
Александр Балтян намерен служить в добровольческом батальоне «Сечь». Признается, готов был бы стать и частью условного батальона «Крым», который уже несколько месяцев не могут доукомплектовать. Но поскольку батальон до сих пор не легализован, доброволец не готов рисковать судьбой своей семьи, которая вместе с ним живет в условиях переселения.
Якщо б я був один сам по собі, я вже давно був там. Справа в тому, що в мене є родина, в мене є дитина, в мене є дружина. І я маю якимось чином там утримувати, бо якщо просто поїду і кину їх тут, це буде неправильно.
Бойцы-добровольцы из условного батальона «Крым», как и многие другие формирования, уже несколько месяцев ожидают, пока Минобороны легализует их. Из-за отсутствия официального статуса батальон «Крым» до сих пор недоукомплектован, говорит его командир, крымчанин-переселенец и активный участник боевых действий в зоне АТО Станислав Краснов.
Ну, я думаю, за месяц мы бы его укомплектовали полностью. Слишком много там каких-то подковерных интриг, которые мешают, к сожалению, нормально оформляться добровольческим батальоном.
По словам Александра Краснова, кроме Александра Балтяна в зоне АТО в составе различных формирований уже служат сотни крымчан-добровольцев. Защищать Украину в зоне АТО, по его словам, желают не только переселенцы, но и жители оккупированного полуострова, в том числе и с российскими паспортами. Правда, пообщаться с ними напрямую, пока они пребывают в Крыму, проблематично, опасаются российских спецслужб.
Нам как-то пишут через интернет в основном, Что хотят вступить в наш батальон, тоже спрашивают там, какие условия. Некоторые, ну, видят ситуацию, что она ухудшается, и хотят тоже как-то, ну, у них наступает, наверное, просветление, и хотят ну, участвовать там в освобождении Крыма.
Решиться защищать Украину в зоне АТО крымчанам сложнее других, поскольку, выехав туда, закрывается обратная дорога домой. Добровольцы уже не раз заявляли о своей готовности после победы на Донбассе освобождать из оккупации и полуостров. Однако надеются, что до военного сценария все-таки не дойдет.
Таким чином кримчани хочуть також долучитися до оборони нашої країни. Власне, те, що в Криму не було бойових дій, дає більше надії, як мені здається, на мирне повернення Криму до території України. Але все залежить, я зараз так розумію, від того, що буде відбуватися на Донбасі. До речі, на ваш погляд, на вашу думку, пане Юрію, як ви вважаєте, що буде там далі на Донбасі, власне, який найбільш вірогідний сценарій? Чи цей сценарій ми можемо тут, знаєте, там обговорювати, а власне його як там написали в Москві, і отакий він і буде?
Ви знаєте, дуже важко щось прогнозувати, тому що Україна в даному конфлікті є об'єктом, а не суб'єктом процесу. Те, що Верховна Рада не оголосила воєнний стан, ну, це пряме втручання політиків Заходу, які з певних причин ще не готові брати більш активну участь у цьому конфлікті. Тому, ну, можемо кілька приблизних сценаріїв намалювати. Перший сценарій – це визнання ДНР і ЛНР суб'єктами федерації, що означатиме фактично нашу капітуляцію.
Угу.
Я дивлюся, ну, так прослідковується в діях влади, що цей сценарій не відкидається, тому що ми з терористами не виходимо з переговорного процесу. Пан Медведчук, я так зрозумів, представлятиме Україну у цих переговорах, тому що влада це не спростувала. Якщо не спростувала, значить заява ця зроблена не просто так.
Угу.
Тобто це перший сценарій, коли перемагає Путін і Україна стає федеративною державою.
Я так цілком розумію, що вони могли назвати, а Україну буде представляти на цих перемовинах пан Янукович. А, ну, це ж можливо було б також. Чому Медведчук? Може, ні?
Навіть з теоретичної точки зору це неможливо, тому що, ну, Янукович уже як політик, як учасник процесу, він назавжди похований.
Чому?
Януковича можна буде тільки доставати там один раз на рік або два рази на рік в якусь річницю Майдану, і він буде озвучувати, вірніше за нього будуть озвучувати, як було останнє інтерв'ю, написано копірайтерами кремлівськими, та він буде там озвучувати якісь тези.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, а чому тоді Медведчук представляє Україну?
Тому що це людина, якій довіряє Путін повністю і абсолютно. Це його агент впливу, людина, з якою він іде пліч-опліч з 90-х років.
Стосунки перевірені часом. І Медведчуку це цікаво, тому що він, в принципі, ще не є старий, йому ще рано йти на пенсію, він також він гравець, тобто він абсолютно вірно, тобто
Угу. А це такий квиток у велику політику знову, да, такий. Скажи, пане Юрію, скажіть, будь ласка, що, ну це такий, знаєте, це якби такий песимістичний сценарій, да? І чи він же ж реалістичний?
абсолютно реалістичний. Абсолютно реалістичний, тому що очевидно, що у Росії є стратегія. Прочитати її складно, але у нас цієї стратегії немає. Навіть ці от намагання через засоби масової інформації зірвати мобілізацію в Івано-Франківській, Закарпатській, Тернопільській областях, тут також простежується стратегія.
Угу.
Централізоване вивезення заробітчан нібито в Москву на роботу – це також певна стратегія. Інформаційні атаки, коли Путін називає нашу армію натівським легіоном, то він готує громадську думку в самій Росії, що народ України хороший, це наші брати, але є збройні сили, які натівський легіон, тобто там немає українців.
Угу.
І очевидно, що він йде по якомусь плану. Чи він у нього написаний на 5-10 років наперед, важко сказати, але принаймні через місяць-два він знає, що він буде робити. Ми не знаємо, що ми будемо робити через тиждень.
Коли ви кажете «ми», то ви маєте на увазі нашу владу українську чи кого, так?
Так, я маю на увазі нашу владу, тому що народ абсолютно чітко все для себе визначив. Народ воює, народ взуває, народ лікує, народ допомагає. Не може визначитися тільки влада. Влада ніяк не може пристати до одного берега.
Мені дуже цікаво, знаєте, в такій ситуації мені б хотілося, да, як громадянину України, якби там пан Порошенко, наш президент, давав би щоденні прес-конференції. Да? Ну добре, не щоденні, але, знаєте, якісь заяви, значить. А не так, що нам давали, знаєте, там заявив там пан Порошенко 20 якомусь там каналу новин у Польщі, і потім всі передрукують. Добре, а хто ж буде з українським народом розмовляти? Ну це так не годиться насправді.
Погоджусь.
А сьогодні, значить, пан Клімкін також зробив таку заяву, сказав, що українська армія не дасть Росії пробити коридор до Криму. Але знову ж таки він зробив цю заяву в інтерв'ю німецькій газеті «Більд», і ми потім це читаємо. А так, щоб вийти просто про це сказати народу. А на вашу думку, да, якщо і далі буде Росія, ну, по-перше, чи наважиться Росія на відкриту таку агресію, знаєте, просто визнати, чи все влаштує, можна просто заводити якомога більше танків і просто не говорити, що це російські танки, а їх і так влаштовує.
Ну, наскільки я пригадую з історії, то Росія таким чином вела війну з Фінляндією. Там так само також була гібридна війна, так само уряд СРСР підтримував <laughs> уряд Фінської Народної Республіки.
Угу.
І йому...
Демократичної Фінляндської Республіки, да?
Тому йому немає сенсу оголошувати нам війну, немає сенсу робити це офіційно, в нього і так усе виходить. Весь світ це бачить, є безліч доказів, але особисто його це не хвилює, тому що його народ отримує зовсім іншу картинку, і його така ситуація влаштовує, тому що народ проти нього не бунтує, народ це бачить.
Угу.
І це є колосальний мобілізаційний ресурс, 120 мільйонів громадян. І тому, в принципі, йому немає сенсу оголошувати нам війну. Поки росіяни вірять в те, що тут героїчне ополчення бореться з натовським легіоном, його все влаштовує.
А тоді скажіть мені, будь ласка, який в нас шлях? Ну, якщо наше керівництво продовжує перемовини просто з тими людьми, які називають себе керівництвом там ДНР, ЛНР, і навіть нам призначають, хто буде представляти Україну, да, то що тільки той сценарій, про який ви казали, більше жодного не може бути.
Може бути і оптимістичний сценарій, але для цього нам потрібно вийти з переговорного процесу з терористами, потрібно перестати запрошувати Медведчука на Банкову, потрібно перестати гратися з Путіним у таємну дипломатію, щоб Захід, зокрема Сполучені Штати, переконалися в тому, що Україна надійний партнер, що Україна не грає подвійну гру, що Україна не намагається, як при Кучмі і при Януковичу, грати в багатовекторність.
Дайте надію.
Тоді, відповідно, буде і допомога Міжнародного валютного фонду, тоді буде і відчутніші будуть санкції для Росії, тоді, можливо, буде і навіть в певному форматі, також в якомусь гібридному військова допомога. Це оптимістичний сценарій, і він реальний.
Угу.
Але, на жаль, не з політиками цього покоління, тому що президент Порошенко і прем'єр Яценюк, хоч він і молодий, хоч він і англомовний, але вони спадкоємці політичної культури пострадянської України.
У Великій Британії 80 мільйонів англомовних, да? У Америці 250 мільйонів англомовних, але ж вони не є, знаєте, прем'єр-міністрами України.
Абсолютно вірно.
Дякую. Юрій Палійчук, політолог, був гостем нашої студії. Дякую за такий стислий, але змістовний аналіз подій щодо заяв Української Верховної Ради щодо засідання Парламентської асамблеї Ради Європи. Дякую вам. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».